Мала приватизація в Україні побила 10-річний рекорд. У 2023-му фонд держмайна зміг залучити вже понад 2 мільярди гривень. Левова частина суми надійшла до держбюджету від продажу, зокрема закинутих адмінбудівель у маленьких містечках та селах. Їхня вартість була меншою за мільйон гривень. Нові власники тепер обладнують там невеличкі продуктові магазини або офіси. Найменша частка з відданого під приватизацію – великі підприємства. Мова про спиртзаводи, готелі або промислові підприємства, які не є стратегічними для держави, а в приватних руках зможуть підживлювати економіку.
Людмила Дараган, заступниця голови Фонду державного майна України, з нами на зв'язку. Пані Людмило, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, які державні активи продаються найчастіше і мають, так би мовити, найбільший попит? За які активи український бізнес дає найбільшу ціну? Оце цікаво.
Доброго дня. Ну, я в першу чергу хочу подякувати, що запросила розказати про це тему приватизації. В фонду держмайна є різнообразні активи на будь-який смак для бізнесу, але наразі найчастіше і найбільшою популярністю користується нерухомість. Майже 76% проданих активів – це саме нерухомість. Це складські приміщення, СТО, невеликі об'єкти нерухомості в районних центрах, офісні приміщення. Як правило, ці активи перебувають в не дуже гарному стані, в занедбаному навіть можна сказати, але мають одну велику перевагу. До них підведені комунікації, є певна логістика. Відповідно, бізнес, купуючи ці активи, одразу дуже швидко може його відновити і розгортати свою діяльність. Які найбільш великі активи ми продали, саме такі найбільше гроші ми змогли залучити в цьому півріччі за так званий готель «Ермітаж». Це велика будівля на вулиці Богдана Хмельницького в місті Києві. Ми його продали за 311 мільйонів гривень. Початкова ціна на аукціоні була 21 мільйон, тобто майже в 15 разів зросла ціна цього активу.
А чи є у вас портрет інвестора, бізнесу, який купує майно у держави? Чи відстежує фонд подальшу долю проданих активів? Що бізнес найчастіше робить зі збитковим майном?
Дякую за питання. Оскільки зараз відбувається мала приватизація, ми ще не виставляли об'єкти великої приватизації, відповідно, і наш інвестор – це малий і середній бізнес, переважно. Є, звичайно, і великий бізнес, але переважає малий і середній.
Це бізнес з різних абсолютно напрямків діяльності. Це інвестори, які працюють з нерухомістю, інвестори, які працюють в аграрному бізнесі, логістичному бізнесі, ресторанному бізнесі, промисловість, тобто абсолютно різні бізнеси участвують в аукціонах Фонду держмайна. Навіщо купують державні активи, що з ними роблять надалі бізнес? Звичайно, ми намагаємося це відстежувати, бо кожен позитивний кейс проданого і відновленого активу є для нас рекламою для подальших продажів. Після купівлі бізнесмен стає власником цього активу, тобто може з ним робити все в правових рамках. Як правило, якщо активи купуються в центральній і західній частині України, бізнесмени релокують туди свій бізнес або здійснюють нове виробництво якесь, або розширюють вже існуюче. Якщо купують активи на східній Україні або північній Україні, ці активи зберігають до нашої перемоги для того, щоб потім дуже швидко починати розвиток. Це те, що нам вдалося відслідити за невеликий термін. Стосовно, ще раз хочу сказати, що після купівлі актив стає вже приватною власністю людини, і вони можуть його продавати, здавати в оренду, розвивати на цих потужностях свій власний бізнес. Тобто це вже все залежить від бізнесмена.
Пані Людмило, стосовно великої приватизації, хочу вас запитати, парламент нещодавно розблокував її проведення, а могли би ви пояснити, в чому її суть і чому в законі це називається саме велика приватизація?
Велика приватизація – це продаж державних активів, балансова вартість яких вища за 250 мільйонів гривень. Все, що балансова вартість дешевше 250 мільйонів гривень, відноситься до малої приватизації відповідно. Крім того, під час процесу великої приватизації до фонду держмайна долучається в партнерстві наш уряд, Кабінет міністрів, оскільки перелік об'єктів великої приватизації та умови продажу цих об'єктів затверджуються саме Кабінетом міністрів. Зараз ми якраз активно дуже працюємо над формуванням і підготовкою перших великих об'єктів, які ми збираємось виставити на приватизацію. Разом з правоохоронними органами проводимо аудити цих підприємств, перевірки для того, щоб очистити їх від недобросовісного менеджменту і підготувати якнайкраще до продажу в приватну власність.
Хочу зазначити, що велика приватизація, так само, як і мала, буде проводитись на відкрито, чесно, на аукціоні в онлайн-системі «Прозоро продажі». Тобто технічно буде відбуватися так же само, як і мала приватизація. Які підприємства ми плануємо виставити на велику приватизацію першими? В нас зараз в пріоритетах підготовка Одеського припортового заводу і об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Потенційно продаж цих підприємств має принести мільярди, мільярди додаткових ресурсів до державного бюджету, і залучення приватних інвесторів зможе дати новий поштовх для розвитку підприємств, для знищення корупційних ризиків, для залучення нових технологій, відкриття нових ринків.
Зрозуміло. Отже, два великі об'єкти на велику приватизацію – це Одеський припортовий завод і ГЗК. Людмила Дараган, заступниця голови Фонду державного майна України, була з нами в марафоні «Єдині новини».